Осмокот Pre Plant – добрива для відкритого ґрунту. Осмокот Pre Plant забезпечує підживлення протягом двох сезонів для дерев, кущів та чагарників. Гарантує економічне ефективне рішення для озеленення під час посадки. Осмокот Pre Plant предназначений для безпечного застосування безпосередньо в лунці. Вам потрібне лише одне застосування Осмокот Pre Plant для підживлення ваших рослин протягом двох вегетаційних періодів. Це високоефективне живлення допомагає заощадити витрати на оплату праці та покращити якісні показники рослин. Осмокот Pre Plant має контрольоване вивільнення завдяки унікальній технології оболонки I C L, забезпечує харчування, коли рослині потребують цього. Вивільнення залежить від температури ґрунту. Більш високі температури дають швидше вивільнення та зменшують період дії. Нижчі температури уповільнюють його і цим збільшують період дії. Поживні речовини виділяються для рослин поступово, швидше на етапах росту і повільніше в холодних сухих умовах. Завдяки контрольованому вивільненню поживні речовини заощаджуються до мінімуму. Переваги Осмокот Pre Plant. Всього за одно застосування живлення на два вегетаційні періоди, кращий ріст, зменшення дії стресових факторів на рослину. До п'ятдесяти відсотків зменшується внесення азоту, до сорока відсотків збільшується прирост вегетативної маси, економія на праці та витратах, зменшення пошкодження ґрунту, спричинене технікою в польових умовах і безпечно використовувати для посадки в лунки. Осмокот Pre Plant містить ідеальний пакет ен пе ка та мікроелементів. Це підходить для здорового росту та розвитку усіх рослин.